Ну що ж, привіт! Зараз ми з вами розберемо, чи взагалі є сенс грати на аукціоні в Канаді, зокрема в Онтаріо. Я купив машину першу взагалі на аукціоні на Copart, і я маю чим поділитися. Насправді цей досвід цікавий і він триває 1,5 місяця. Я вже пройшов різні етапи і одразу забіжу наперед, я скажу, що робив все своїми руками. Тобто я забирав машину на аукціоні, я її ремонтував, крутив, купляв запчастини, все це самостійно ставив. Тому я маю що розказати і маю, скажімо так, чим поділитися з вами. Саме найперше розпочну з того, що в Канаді, якщо ви хочете грати в таких провінціях, як Онтаріо, Квебек, здається, Нью-Брансвік, оце все, окрім Альберти, Британської Колумбії і Саскатуна, ви маєте грати з брокером. І це дуже велика проблема, тому що в Канаді проблема є з брокерами. Ви можете знайти якогось локального, хто має ліцензію дилера, і він може зіграти, але ви не можете самостійно в онлайні це все робити. Тобто ви не можете самі ставити ставку, ви приходите до людини і кажете: от, зіграй мені цю машину, ліміт до такої-то суми. Мене це не влаштовувало, я хотів зіграти самостійно. Тому я знайшов єдиного брокера, який працює з Copart, який дозволяє в онлайні це все грати. За AI я не зміг знайти, і це дуже проблематично, тому що на Copart машини часто є такими перевертушами, Мікі Маусами. В принципі, нюанси в нашій машині також вже вилізли. Я знаю, що там не так, що було зроблено не дуже добре страховими компаніями, і я, відповідно, розумію, що більше з Copart я не хочу зв'язуватися. Це також спойлер наперед. Якщо грати щось на аукціоні, я би хотів грати на AI, там зовсім інші машини, там зовсім інший рівень і там менше підстав, ніж на Copart. Тому з Copart я не хочу мати справу. Давайте розберемо з вами, що в нас за машина, скільки нам все вийшло і які є мінуси. Ми зіграли Hyundai Genesis, купешку 2016 року, R-Spec 3.8 двигун. R-Spec дуже сильно відрізняється від звичайної версії, тому що тут іде ззаді редуктор з блокуванням, тут іде трішки інша спортивніша, більш агресивна підвіска і Brembo тормоза. Також тут зовсім інші йдуть сидіння, не такі, як в звичайних моделях. З сидінням якраз в нас вийшли проблеми. Оце перша проблема, за яку я хочу розказати вам на Copart. Страхова, яка віддає на Copart, перед тим, як віддати машину, знаєте, що зробила? Вкрала сидіння. Я поставив сидіння від звичайної машини, яка була в GT-версіях або просто в 2.0 чи в 3.8. І хочу одразу сказати, що це зробила швидше за все страхова, тому що Copart, в принципі, виставляє фотографії, і страхова бачить, чи це такі ж фотографії, чи це не такі ж фотографії. Якщо щось не так, відповідно, там получаються нюанси. Я впевнений, що це зробила страхова, тому що тут були R-Spec сидіння. Чому R-Spec сидіння? Тому що в нас сидіння ззаду зовсім інше, воно йде з червоною стрічкою, і спереду карти, руль, вони також йдуть з червоною стрічкою. Ось зараз, зокрема, ви можете побачити, це є червона стрічка, тут є червона стрічка, Тут є червона стрічка, а тут на сидіннях, бачите, її немає. Хоча на задньому сидінні ви також можете побачити цю червону стрічку. Тобто перша проблема, яка в нас вийшла, це сидіння. Сидіння, які коштують набагато дорожче, ніж звичайні. Передні сидіння, які я зустрічав на маркетплейсі, вони коштували в районі $1000. Їх просто зняли. Праве і ліве. Я би міг сказати так, подушка стріляла, але по факту подушка не стріляла, я бачу, що тут все окей, все добре. І друга проблема, яка була, в R-спеку часто йдуть значки не Hyundai, а Genesis. В нас в рулі стояв значок Genesis. Його на аукціоні чи в страховій просто отверткою виковирювали. У мене подушка була вся пошкоджена, зацарапана, вона не була вистріливша. Мені довелося купувати іншу подушку, я купив звичайної версії, у мене значок Hyundai тут стоїть, ну зато вона не є зацарапаною. Тобто тут вже два мінуси, про які, ну скажімо так, ви не дізнаєтесь, поки не купите машину. І тотальний мінус – це подушка вийшла $50, сидіння я купив два за... Ні, я не два купив, я одне купив, сидіння за $100 чи 110, а може 120. В мене є тут записано, ми зараз будемо з вами підсумок робити. Чому я мусив купити сидіння? Тому що поставили замість наших оригінальних порване сидіння, напевно, з машини з пробігом 500-600 тисяч, ну, може 200 там. Воно було прям розрізане збоку, посередині, ну не може бути на машині з пробігом 39 тисяч кілометрів такий стан сидіння. І що наступне в нас сталося, це коли от на Copart піднімали машину, грузили, мало того, що її неправильно загрузили, ви можете подивитися, десь тут відео спливе про першу серію, як ми забирали машину, ви побачите, що машина стоїть не тою стороною. Так це ще не основна проблема. Вони завантажили неправильно, окей, добре, ну буває, я по своїй необізнаності дозволив їм це зробити. Але вони, коли завантажували чи коли розвантажували машину, загнули рульову тягу. Це прихований дефект, який мені довелося, ну скажімо так, виправляти. Я це виправив і все окей з машиною. Вона їздить зараз рівно. Але також неочікувано було, тому що вони як варвари беруть ці машини, це биток і ніхто ні за що не переживає. Відповідальності нуль, тому що ця машина і так вже є пошкодженою. Наша машина прийшла статусом salvage, тобто вона була повністю total loss списана, хоча дефектів тут не було таких. Це був косметичний удар, скажімо, на російській по касательній, де просто треба було замінити крило, замінити підкрилок, замінити накладку порога і бампер, і фару. Це був такий удар, провів це, процарапав. Не було нічого такого поганого, машина рівно їде, немає загнутих силових елементів. Ну, єдине те, що коли крило, напевно, знімали або просто били, там бляшка, де з'єднується метал, була чуть-чуть зігнута. Я її відігнув, вирівняв без проблем абсолютно. Це був наш весь удар. Ви, в принципі, в першій серії зможете побачити, як вона виглядає. А тепер давайте перейдемо до витрат, це саме цікаве. Тому що якщо закрити очі на сидіння, закрити очі на подушку, закрити на тягу, Ну, в принципі, воно все одно виходить невигідно. Невигідно, тому що в Онтаріо потрібно користуватися послугами брокерами і дуже-дуже великий податок. Також забіжу наперед, я машину виграв на 1000 дорожче, ніж я її розраховував. Я не знаю, чому я грав, це був азарт, який я хотів і спробувати. Живими ставками, коли я ставлю на машину, і я борюся за цю машину. Вона мене зацікавила, мені хотілося купити машину задньопривідну, де 348 коней на механіці з блокуванням, враховуючи, що зараз зимовий сезон, і можна, ну, кілька разів боком поїхати, дати собі емоції і її продати, скажімо так, вигідно, тому що люди будуть її купувати з таким маленьким пробігом. Давайте будемо розбирати, скільки я оплатив автобіту. Це 8545 канадських доларів 59 центів. Це є оплата автобіту, брокеру, через якого я грав. Сюди входить ставка 5500 канадських, сюди входить HST, це є tax. Tax в мене вийшов там 800 доларів з чимось, плюс fee Copart у, fee брокера. Оце все набігло від 5500 ставка, яка була виграшна, до 8545 59 центів. Ви собі уявляєте, 3000 просто я ні за що заплатив. Це є 80%, ну 70% вартості машини. Якби її виграв за 4, 4,5, мені би ще було, може би, не так боляче. Я розумію, що її грати дорожче, ніж 4, не варто було. Сьогодні я це розумію. Навіть грати її вище, ніж 3,5 тисячі, також не варто, от відверто вам скажу. Ну, але я зіграв, я забрав її дорожче, я ставив для себе, коли грав, межу 4,5 тисячі доларів. Виграв за 5,5 тисяч канадських доларів. Плюс в мене ще комісія до автобіту пішла 28 доларів 62 цента. І в сумі це виходить там якісь за оплату, за транзакцію, дуже взагалі багато прихованих платежів вийшло, на які я не розраховував. В сумі в нас тут виходить 8570 оплата. Далі, оренда траку. Я забирав машину самостійно, я хотів сам її забрати, я не хотів доставку замовляти. Можна було замовити доставку, і воно би, в принципі, вийшло, ну, плюс-мінус на одне і те саме, чуть-чуть дорожче. Оренда самого траку у мене вийшла 183 долари 43 центи, заправка машини 62 долари 6 центів, їжа на заправці інше, те, що ми перекусили, ми троє їхали, це 18 доларів 27 центів. Оренда причіпу 67 доларів, фаркоп мені прийшлось купити, тому що не дали в орендованому траку, це 47 доларів. U-Haul до інспекції, те, що я вже коли зробив машину, замовляв U-Haul, точніше брав пікап, брав прицеп, у мене вийшло 170 доларів. В сумі це вже нормальна така сума набігає, але це ще без запчастин. І нагадую, роботу проводив я всю самостійно. Запчастини 50 доларів подушка керма, 60 доларів накладка на поріг, 452 долари фара плюс крило. Це 400 доларів було в сумі і 52 долари tax, бо захотіли, щоб я так заплатив. 150 доларів решітка плюс галогенки, 413 доларів бампер в колір вийшов. Я купував колір, це вийшло десь, ну, можливо, на доларів 50-100 дорожче, але я знайшов колір. Він не пошкоджений, бо там ті всі, що я бачив, то вони були пошкоджені. Я, в принципі, купив ще один бампер, там, де я написав решітка і галогенки за 150 доларів. Ну, але там в основному мені треба були галогенки. 19 доларів там хімія, якусь я купляв для чогось, 50 доларів за заміну фари. Чому заміна фари? Я купив ліву фару в них на розборці, і вона була з ксеноном, а моя оригінальна без ксенону. Щоб не розклеювати, я подзвонив. І навіть не те, що подзвонив, я поїхав туди перший раз, потім подзвонив, домовився, щоб поміняти мою праву оригінальну на їхню праву з ксеноном. 50 доларів я заплатив. Два колеса я купив беушку наперед 50 доларів, рульові тяги 59 доларів 96 центів, і інструменти 110 канадських доларів, сидіння 130 доларів, перебортування коліс, це в нас вийшло 86 доларів. Вже нормальна така сума набігла. Зарядка, заправка, оце все, що я витрачав, це 150 доларів на заправку машини своєї Тесли, бо я катався, ну, так нормально накатався по розборках. 1113 доларів інспекція, сертифікація, розвал сходження. І те, що варвари зробили, я мусив доплатити, вони гайки на колеса зрізали, просто зрізали, тому що вони не хотіли відкрити багажник і взяти головку секретку. І це прям жах. Це є жах, реально, тому що зрізати оригінальні гайки, коли в багажнику є головка з секреткою, я на таке не очікував. Ну і плюс страхівка 400 канадських доларів. Давайте зараз підсумуємо, скільки в нас повна сума виходить. А повна сума в нас вийшла 12 434 долари 93 цента. Я ще не рахую сюди поліроль, мийку, хімію. Це в сумі ще набіжить плюс там 100-150 доларів. Чи варто грати таку машину? Точно не варто. Ось так вона виглядає. Ви можете побачити фінальну версію. Буде друга, третя серія на каналі. Напевно, вона вже є, коли я записую це відео. Але я би точно її не грав ще раз. Це гарний досвід, ну але це невигідно, тому що продаються вони в сумі за тисяч 12 clean title з таким пробігом. Salvage title, так як в нас, ми вже маємо rebuild title. Скажімо так, що машина відновлена, пройшла сертифікацію, десь, напевно, буде коштувати тисяч 11. Якщо продавати довше, 11, 11,5, можливо, 10 500, я не знаю. Я буду її продавати швидко, тому я точно піду в мінус, я її в нуль не продам, я це розумію. Я розумію, що мені потрібно буде трішки посунути в ціні, щоб повернути більшу частину своїх грошей і маленьку суму, яку я втратив, я, в принципі, дозволяв це собі, коли вирішив забирати цю машину. Я розумів, що я виграв її на тисячу дорожче, ніж я розраховував. Якби не ця тисяча, воно би вийшло нормально. Я би вийшов в нуль.
Зараз я в нуль не виходжу, я виходжу в мінус, але мінус там 1500 канадських — це для мене, ну скажімо так, допустима сума, тому що я хотів почати створювати YouTube. І я почав створювати YouTube, ви бачите, машина є, я тут знімаю для вас контент. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк. І коли ви вирішите грати, будь ласка, беріть нормальних, класних, правильних брокерів, тому що з поганими брокерами взагалі нема варіанту грати. А ще краще, коли ви будете грати не на Copart, а будете грати на AI або на інших аукціонах, де набагато, скажімо так, доглянуті машини. Тому що на Copart вони, ну, не ті, не ті. Там реально багато шлаку і багато мусору. Якщо що, в нас не шлак, в нас не мусор. 39 тисяч пробігу. Те, що сидіння вкрали, оце варвари. Мені це дуже сильно не сподобалось. А, вони ще й вкрали оцю штучку кулісу, чехол. Варвари. Інакше не назву. Тому, якщо ви хочете грати на аукціоні, якщо у вас є така дитяча мрія, як в мене, грайте. Це не є погано, але закладайте всі ризики заздалегідь, які ви не можете повністю на 100% прорахувати.